Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Ми продовжуємо цикл юридичних телепередач. І з вами я, адвокат арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». І сьогодні випуск для всіх, хто купує або планує придбати квартиру. Ми поговоримо про вторинне житло і новобудови, про ризики, документи та ваші права, та про те, як не потрапити в халепу. Для початку давайте розберемо відмінності між вторинним житлом та первинним або новобудовою. Отже, первинним житлом є квартири в будинках, які ще перебувають на етапі будівництва або недавно здані в експлуатацію. Зачасту покупець такої нерухомості стає першим її власником. Квартири ж на вторинному ринку переважно відносяться до старого фонду, розташовуються в давно обжитих районах, де будинки стоять вже багато років. Що варто знати кожному перед купівлею житла? Варто уважно перевіряти особу продавця та документи на майно. Аналізуйте стан об'єкта, технічний паспорт, право власності прописаних осіб. Уточнюйте, чи є співвласники, чи не арештоване майно, чи має власник та або співвласник заборгованість по кредиту або за договором позики, чи немає заборгованостей із сплати комунальних послуг. Докази відсутності заборгованості може надати сам власник. Якщо купуєте частину нерухомості, обов'язково перевіряйте, чи є згода інших співвласників на її продаж. Перевіряйте на сайті судової влади, чи наявність судові спори, або ж звертайтеся до адвоката, який є фахівцем у сфері нерухомості. Вторинне житло – етапи безпечної угоди. Перше – це перевірка документів. Витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, в якому ви можете побачити, зокрема, і власників майна, і обтяження, відсутність іпотеки чи наявність її, чи інших арештів. Звірка особи продавця. Важливо звертати увагу на продавця, який вчиняє договір по дорученню. В такому разі угода потребує більш ретельної перевірки. Зокрема, перевірка особи продавця, який діє по дорученню, перевірка власника майна, наявність співвласників у разі перебування житла у спільній частковій власності, перевірка осіб на наявність заборон чи спорів, які розглядаються у судах, наявність кримінальних проваджень. По-друге, це підписання договору. Обов'язково будь-яку угоду, яка стосується нерухомого майна, слід вчиняти виключно у нотаріуса. Не занижуйте вартість об'єкта нерухомості, який ви купуєте. Зекономите під час оформлення, але ризикуєте втратити гроші в разі спору.
Оплату здійснюйте банківським переказом або ж обов'язково засвідчуйте факт передачі коштів розпискою у присутності нотаріуса. По-третє, це податки. Обговоріть обов'язково між собою, між продавцем та покупцем, хто сплачує податки. Навпіл, чи окремо продавець, чи покупець. Новобудови. Як перевірити забудовника? Купівля квартири в новобудові – це не просто інвестиція, а омріяний крок. Однак дуже часто існують і юридично ризикові операції, а тому слід ретельно перевіряти забудовника. Що ж саме перевіряти? Документи на землю чи законне право власності, користування, оренда. Дозвіл на будівництво або дозвіл на виконання будівельних робіт видається органом державного архітектурно-будівельного контролю ДІАМ або місцевими органами влади, залежно від об'єкту будівництва та його класу відповідальності. Проектна документація, чи є погодження з містобудівними умовами, репутація забудовника, суди, борги, заморожені проекти, кримінальні справи. Де ж перевіряти вищезазначену інформацію? Єдина державна електронна система у сфері будівництва – це загальнонаціональна інформаційна система у складі містобудівного кадастру, створена для упорядкування процесу будівництва в Україні, що через максимальну публічність інформації робить його прозорим та вільним від корупції. Реєстр судових рішень, сайт судової влади України, ну і відповідно пошукові сайти, такі як Google, або через новини та відгуки. Які ж є форми придбання житла в новобудовах? Що краще обрати? Найбезпечніший та найнадійніший спосіб придбання житла в новобудові – це коли квартира вже зареєстрована і продається по нотаріально посвідченому договору купівлі-продажу. Наступними формами є більш складніші, однак все ж е, такими, що практикуються в Україні. Зокрема, це фонд фінансування будівництва, це кошти, що передані управителю фонду фінансування будівництва в управління та які використовуються управителем на умовах правил фонду та договорів про участь у відповідному фонді. Купівля квартири в новобудові шляхом інвестування коштів через фонд фінансування будівництва є однією з найпопулярніших схем інвестування в Україні. Попередній договір купівлі-продажу – це дуже слабкий механізм придбання, оскільки відсутній захист та ненадійність в силу відсутності об'єкта придбання. Договір інвестування або пайової участі юридично слабкий, потрібна юридична експертиза, ризиків виконання його умов та вчасної здачі об'єкта нерухомості. Договір купівлі-продажу майнових прав – це поширений спосіб, але великий ризик задвоєння придбання або й затроєння, тобто певного шахрайства по відношенню до покупця. Завжди консультуйтеся з юристом перед підписанням будь-якого з вище перерахованих договорів. Основні ризики в новобудовах: затягування термінів або зупинка будівництва, подвійний продаж, одна квартира двом інвесторам чи пайовикам, самочинне будівництво, потім неможливо зареєструвати право власності, відсутність дозвільних документів загрожує скасуванням дозволу на експлуатацію або неможливістю введення в експлуатацію об'єкта нерухомості. А зараз поговоримо про реєстрацію права власності. Право власності виникає після нотаріального посвідчення договору, зокрема купівлі-продажу, та реєстрації у Державному реєстрі речових прав. При придбанні квартири після укладення договору нотаріус вчиняє посвідчення даного договору та реєстраційну дію. Отримуєте витяг, який підтверджує, що ви стали власником. У новобудові, якщо це відбувається придбання по договору пайової участі, після введення в експлуатацію об'єкта нерухомості та підписання акту приймання передачі, ви подаєте ці документи до реєстратора, який вчиняє реєстраційну дію, і після цього ви стаєте власником нерухомого майна. Якщо виникли проблеми, що необхідно робити? Звертайтеся до адвоката. Аналіз ситуації, досудове врегулювання або позов. У випадку шахрайства потрібно звертатися до поліції із відповідною заявою за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, а також до суду про повернення коштів. Не зволікайте, з кожним днем втрачаєте докази і шанси на позитивне рішення. Купівля квартири – це прекрасна подія кожної людини, яка наважилась та заробила на власне житло. Однак до цього процесу слід підходити юридично грамотно, і тоді усе буде добре. Перевіряйте документи, оформлюйте угоди належно, не вірте в дешево та швидко. Знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Також хочу нагадати, що ви можете самі запропонувати тему, яка вас цікавить. Для цього на фейсбук-сторінці адвокатського об'єднання «Скорпіон» або фейсбук-сторінці чи інстаграм-сторінці каналу Рівне один під відео ви можете залишити свій коментар з тими питаннями, які вас цікавлять. Звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсно на момент виходу телепередачі та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми були корисними для вас сьогодні. З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон».
За більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтеся за номерами телефонів нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'ятнадцять дев'яносто один або нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят шість дев'яносто сім дев'яносто вісім. Допомагайте нашим захисникам. Слава Збройним силам України!